Україна вільна, незалежна та непереможна. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна відзначатиме тридцять четверту річницю проголошення незалежності. Проте вперше ще у двадцятому столітті незалежність України було встановлено двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року текстом Четвертого універсалу, який проголошував, що однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною суверенною державою українського народу. За часів Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було затверджено герб, основним елементом якого був тризуб, герб Володимира Великого, без хреста, та гімн, пісню Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» на музику Михайла Вербицького. Державним прапором став синьо-жовтий стяг. Від грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на більшості території України відновлено Українську Народну Республіку на чолі з Директорією. Вона ухвалила низку законів, спрямованих на розбудову країни, в тому числі про державну мову, Українську автокефальну православну церкву та встановлення грошової одиниці – гривні. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Подія на законодавчому, територіальному, ментальному рівнях об'єднала Україну. Держава проіснувала лише три роки. Західні землі України розділили між сусідніми країнами – Польщею, Румунією, Чехословаччиною, куди вони ввійшли як інтегральні частини, без жодних особливих статусів. Нарешті земель Української Народної Республіки через збройну агресію більшовицької Росії було встановлено комуністичний більшовицький режим. Радянська влада мала незначну підтримку серед місцевих і спиралася на потужний репресивний апарат, а її функціонування було безпосередньо пов'язане з центром влади в Москві. Імпульс державотворення та національного відродження, який дала українська революція, був такий потужний, що російські більшовики змушені були з цим рахуватися, запровадивши протягом тисяча дев'ятсот двадцятих років політику українізації, наслідком якої став підйом національної культури, часткове залучення українців до керівних органів. Створення Української Соціалістичної Радянської Республіки було вимушеною поступкою російської комуністичної влади в українському національному русі. Українська Соціалістична Радянська Республіка мала лише деякі формальні ознаки держави – кордони, органи влади, символіку. Проте не було головної ознаки – суверенітету. Відтак вона ніколи не була незалежною ані у вимірі внутрішньої, ані тим паче зовнішньої політики. В міру посилення комуністичного тоталітарного режиму зростала політична та економічна залежність України. Це викликало наростання спротиву, який вилився в рух, спрямований на відновлення незалежності.
Український визвольний рух розвивався в формах збройної та ненасильницької боротьби. В кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих цей рух разом із національними демократичними революціями в Східній Європі відігравав важливу роль в падінні комуністичних режимів, а в Україні призвів до відновлення незалежності. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада прийняла Декларацію про державний суверенітет. Вона проголосила верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність в зовнішніх відносинах. З другого по сімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулися акції ненасильницької громадської непокори, заздалегідь організовані українською молоддю, переважно студентами. Стрижнем протестних подій було студентське голодування на площі Жовтневої революції в Києві, нині Майдан Незалежності. Широкомасштабна кампанія отримала назву «Революція на граніті». Протести завершилися підписанням постанови Верховної Ради, яка гарантувала виконання вимог учасників протесту. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на позачерговому засіданні Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України, зазначивши в ньому, що продовжується тисячолітня традиція державотворення в Україні, яка має право на самовизначення, передбаченого Статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі українці підтвердили своє прагнення жити в незалежній державі, зробивши її незворотнім фактом історії. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбулася ще одна знаменна подія – прийняття Конституції. Основний закон остаточно проголосив Україну суверенною, незалежною, демократичною, соціальною, правовою державою, визнав людину найвищою соціальною цінністю і утвердив народовладдя. В листопаді-грудні дві тисячі четвертого року відбулася Помаранчева революція. Кампанія протестів, мітингів, пікетів, страйків та інших актів громадської непокори в Україні, як реакція на масові фальсифікації, що вплинули на результат виборів. Основним результатом революції було призначення Верховним судом повторного другого туру президентських виборів. Зміна правлячої еліти України, що відбулася в результаті Помаранчевої революції, і пов'язана з цим переорієнтація внутрішнього і зовнішнього політичного курсу країни, дали привід багатьом спостерігачам говорити про чергу кольорових революцій. Найновіший приклад в історії України – Революція Гідності, що відбулася з тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року до лютого дві тисячі чотирнадцятого.
Та початок воєнних дій на сході України. Тоді тисячі звичайних українських громадян, кинувши власні справи, навчання, роботу, бізнес, родини, пішли на майдан країни, висловлюючи протест проти протиправного розгону мирної акції студентів та громадських активістів, що розпочалася двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. А потім зі зброєю в руках першими протистояли озброєній до зубів російській армії. Революція Гідності залишила глибокий, визначальний і незабутній слід в новітній історії України. Вона змінила нашу ментальність, розпочала і продовжує формувати нову політичну ідентичність. Українці навіть у важкі часи війни залишаються сильними та незламними. Ми пам'ятаємо усіх, хто боронить нашу землю. Разом ми зростаємо вільними, щоб будувати державу. Україна вільна, незалежна та непереможна.